Доброго дня і сьогодні я вам розповім, як підготувати сиривну для того, щоб попресовувати ось такі паливні брикети в домашніх умовах. Дані брикети зроблені із стирці, випресовувати будемо на брикетувальнику ПНДШ 10. Наливаємо сюди відро води і додаємо сюди картон. Картон у нас перед цим намокав ось такі бочки. Тут вже чуть і тут зверху сухеньким і тут, бачите, легко рветься, хорошо розмок. Давайте спочатку полтора відра додаємо, перемішуємо міксером, дивимося по консистенції, сильний рідка додаємо ще картону. Так виглядає хорошо вимочений картон, який вже можна використовувати. Що ділямо далі? Два відра води виливаємо бетону змішувати. Потім відро прибитої бумаги.